Вітаю, шановне козацтво. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні будуть традиційні шкварки тижня. Пройдемося по основним подіям і зробимо висновки, чи наближає це нас до перемоги і що треба змінити для того, щоб рух до перемоги був швидше і ціна нашої перемоги не збільшувалась ціною життів найкращих синів України, ціною нашого майбутнього. Ну, перш за все, хочу прокоментувати інтерв'ю Зеленського Лексу Фрідману, блогеру. Зараз взагалі модно давати інтерв'ю блогерам. От і Зеленський дав інтерв'ю і наговорив з три короба. Ну, моє відношення цього інтерв'ю збігається з думкою Сергія Гайдая, що це було інтерв'ю такого ображеної дитини. Ну, по-перше, багата кількість матюків по відношенню до конкретної людини, до Путіна. Тобто він продемонстрував персональну незгоду сідати за стіл перемовин і домовлятись. Тобто це такий меседж Трампу, що немає можливості зараз здійснити його бажання. І, як виявилося, мрію Лекса Фрідмана, тому що він постійно говорив, знаєте, як згадав я кота Леопольда, ребята, давайте жити дружно. Да?
Ребята, давайте жить дружно.
Він постійно згадував, у мене є мрія. Як колись Королевська казала, у мене є мрія. От у Лекса Фрідмана є мрія, що сядуть за стіл перемовин Трамп, Путін і Зеленський і домовляться про мир. Ну, звичайно, мріяти можна, але не за рахунок життів українців. Ми розуміємо, що єдиний шанс на наше виживання, збереження країни – це знищення військового потенціалу Російської Федерації. Тому що скільки буде існувати ця імперія зла, поки у неї буде військовий потенціал і можливість нападати, вони будуть нападати. Вони будуть нападати на слабших. Про це поговорю, про взагалі світовий порядок, про зруйновану систему колективної безпеки. От, по відео, що ще хочу сказати, ну, я вже зазначив, що Зеленський вів себе як дитина. От поставлю зараз відеоролик, який продемонстрував, що, знаєте, у нас до цього був Володя Хуйло, а тепер ще з'явився Володя Хуйня.
Я просив тільки одне, передусім у Сполучених Штатів, якщо ви впевнені, якщо у вас є докази, якщо ви з ним розмовляєте, він вам каже, що буде вторгнення, якщо вас це все лякає, Перше, я не прошу докази. Просто дайте мені дві речі, посильте нас зброю. Але найкраще посильте нас передумовами, щоб не було ніякої війни. Це не зброя, передусім, це я просив їх санкції. Тобто залякайте його. Не кажіть, будь ласка, що якщо він прийде, якщо він пройде через кордони, якщо він буде вбивати, ми введемо санкції. Ну, це хуйня. Вибачте.
Ну, така позиція, ну, відверто дитяча позиція. Тобто, я нагадаю, до речі, що у нас була доктрина безпеки, всеохоплююча оборона. Вона була прийнята 25 березня 2021 року за 11 місяців до вторгнення, де було розписано, що має зробити Україна для того, щоб підвищити свою обороноздатність і підготуватися до повномасштабного вторгнення. Тому що, нагадаю, ще за рік Путін підвів війська, проводив нібито навчання, і Рада національної безпеки розглянула це питання, і указом президента було введено в дію система безпеки, всеохоплююча оборона. Палець об палець до 11 місяців не було зроблено. Зате Зеленський тепер закидає Байдену за 3 роки його допомоги, що Байден робив, ну, хуйню. Да?
Але вона повинна залишитися. Не так, як це було раніше, при всій повазі до Сполучених Штатів та до адміністрації. Але я не хочу, щоб ситуація повторилася, як це було з Байденом. Я прошу, будь ласка, санкції зараз. Зброя зараз.
А я вибачаюсь, а чим займався Зеленський 6 років? 3 роки до повномасштабного вторгнення він був президентом, намагався заглянути Путіну в обличчя, треба перестати стріляти, не все так однозначно. Да? Хто у нас відповідає за безпеку, за реформи, які обіцялись змінити систему державного управління, пам'ятаєте, привести нову якість політики? Хто це обіцяв? Хто обіцяв перший указ народовладдя? Ну, подивіться програму Зеленського. І тепер він, знову ж таки, в цьому ж інтерв'ю заявляє, що сильну Україну можна зробити Трамп. А я вибачаюсь, а навіщо нам тоді нам президент, якщо сильну Україну може зробити Трамп? То може тоді станемо там 52-м чи 53-м, вже треба ставати в чергу, щоб стати штатом Америки. Про це теж поговоримо, про заяви Трампа. Але питання, що ти зробив? Пам'ятаєте його заяви, що ми не можемо готуватися до війни, тому що це буде впливати на економіку. В результаті ми не маємо ні економіки, не маємо ні оборони, ми втратили людей, ми втратили території, нас загнали в борги, про це я також поговорю в сьогоднішньому відео. І чомусь про це немає мови. А чому? Хоча Зеленський готовий думати про другий термін. Хоча, знову ж таки, його обіцянка прийти на один термін, змінити систему і піти. Розумію, що він з ганьбою не хоче йти, але скільки ще має загинути людей, скільки ще може... Пам'ятаєте цю їх дурню «маю право на помилку»? Ну, якщо ви будете на лінії фронту, помиляєтесь, ризикуючи власним життям, без проблем. Але, вибачаюсь, сидіть в тилу, робити помилки, знаєте, як в анекдоті про єврея, да, який равін давав поради єврею, кури дохли, намалюй круг перед курятником, квадрат, трикутник, подохли кури. Говорить, от яка шкода, у мене ще стільки порад було. Якщо ви не ризикуєте власним життям, ви не маєте права ризикувати іншими життями. А потім розказувати, що він переживав за людей в окупації. Зараз теж відео поставлю, послухайте, що він говорив Лексу Фридману, як він потім переживав за те, що не забезпечив безпеки, не готувався до війни, не виконав власний указ про підготовку всеохоплюючої оборони, він потім хвилювався про людей в тилу.
Я просто жива людина, яка вважала, що якщо потрібна зараз допомога тут, допомога евакуювати людей, допомогти з дітьми. Кілька міст були заблоковані. Я думав тільки про те, як продукти харчування туди доставляти. І впродовж доби ми багато всього робили, хоча розуміли, що вони, в принципі, окупували частину нашої держави.
Ну, так і хочеться сказати, геніальна кіса, конгеніальна. Він зрозумів, що окупована частина держави. Хто винен? Винен, звичайно, Захід, Байден, що робив хуйню, як він сказав, да, що тепер виявилося, що не надавали достатньо зброї, 3 роки мовчали. Ну, не мовчали, звичайно, я зараз про це поговорю. Просто купили мовчання наших чиновників, тому що більшість там він говорив про зброю, да, що нам там 175 тисяч надали зброї. Хоча це, ну, реально фейк, це неправда. Але неправда не тому, що він звинувачує Байдена в корупції. Це питання Сполучених Штатів, чим була там корупція. 175 тисяч. Да? От зараз пан Любарський приїхав, робив інтерв'ю в Нове Время, я подивився, і він розклав цифри по допомозі України. 176,1 мільярд надала Америка допомоги. З них 66 мільярдів – це на відновлення власних потреб, передислокація військ, обслуговування техніки, Закупівля озброєння, поновлення озброєння і боєкомплекту 66 мільярдів. Реально те, що виділялося безпосередньо з Сполучених Штатів на Україну, 109 мільярдів. З них по програмі PDA, це поставки тут і зараз, було надано 33 мільярди. USAI також заплановано поставки ще на 33 мільярди, половина з яких ще навіть не законтрактовано. Це поставки нової зброї на майбутні періоди. І 43 мільярди – це фінансова допомога. 43 мільярди Україна отримала в якості фінансової допомоги чиновникам на поповнення золотовалютних резервів. Цього року вони сягнули рекорду 43,8 мільярдів доларів закачали в золотовалютний фонд і хвастаються, що у нас тверда валюта. Тверда валюта за рахунок чого? За рахунок життів на фронті збільшилися боргові зобов'язання. У нас за 3 роки збільшився зовнішній борг з 2,67 мільярдів вже фактично на 4 мільярди. Ви уявляєте, за 3 роки війни збільшився в 2,5 рази зовнішній борг. Кожний рік у нас збільшувалося от в 2022 році на 1,4 мільярди, в 2023 на 1,45 трильйонів, вибачаюсь, 1,4 трильйона в 2021, в 2023 1,45 трильйона і в цьому році майже на 1,2 трильйона. Тобто 4 трильйона збільшились боргові зобов'язання. Це борги нам, не держави, це борги українцям, які ми будемо їх повертати. І от якщо подивитися допомогу наших партнерів, да, в цьому році, в 24-му, допомога склала 57,5 мільярдів. З них гранти, тобто беззворотня допомога, Євросоюз надав 3,2 трильйона, Сполучені Штати надали 8,3 трильйона. Загалом нам надали грантової допомоги 12,6 мільярдів. Все решта – це боргові зобов'язання. І от якщо бачите стовпчики, да, США, він такий прозрачний, не білий. Білий – це все позики, які нам треба повертати, десь низькі відсотки, десь МВФ там до 8% проценти по кредиту погашення. Сполучені Штати – це прозорий стовпчик, тобто це надавання фінансової допомоги. І от з тих 176, да, я сказав, 109 мільярдів допомога США фінансова 43 мільярди загалом за 3 роки. От В цьому році, пам'ятаєте, 61 мільярд допомоги. Там же ж теж 61 мільярда не було. Там було 7,8 мільярдів допомоги у вигляді зброї і 11 мільярдів у вигляді фінансової допомоги Україні. Тобто Кабмін отримав от в цьому році не 11, а 8,3. Тобто це фактично покупка 7,8 зброя і 11 мільярдів запропонували нашим за мовчання. От за те, щоб Зеленський 3 роки мовчав про крапельну допомогу, про оцю хуйню, як він назвав, він отримував безповоротню, беззворотню допомогу. На що він її витрачав, ми знаємо. В цьому році тільки на зарплати чиновникам збільшились на 61%. Середня зарплата склала 62 тисячі. Також ми пам'ятаємо, що в цьому році пенсійний фонд склав 638 мільярдів, да? З них 120 мільярдів було надано 780 тисячам осіб. 120 мільярдів – це 25%, надалось у вигляді спецпенсій. Оцим інвалідам-прокурорам, суддям просто розкралось. Давайте будемо чесно, це знову ж таки скупівля чиновників Зеленським за їх лояльність, за їх мовчання. От як Байдена купляли, так Зеленський купляв цей державний апарат за їх лояльність, за те, що вони будуть бусифікувати цивільне населення. Я нагадаю, що закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, мобілізацію діє лише на цивільне населення. Чиновників воно не стосується. Там говорять, що місцеві адміністрації, яких мільйон, отримували бронь на 50%, да, а чомусь другу половину, другу 50% не мобілізують. От мені подобається, коли виловлюють цивільних на вулиці, б'ють, закидають їх в бусики люди, які самі мають за присягою іти воювати. Тобто ухилянти ловлять ухилянтів, але цивільне населення, 700 тисяч людей на початку війни пішло воювати. Скільки пішло воювати з державної служби? З 157 тисяч державної служби, яка зараз наліковує, 4,4 тисячі, оце свідомих людей. А я ж ще кажу, їх взагалі армія, тому що якщо з статусом державного чиновника у нас лише 157 тисяч, да, але людей, які подають декларації за законом про запобігання корупції, тобто люди, які причетні до управлінських рішень, до розподілу бюджету коштів платників податків, от як Юлія Глушко зараз там виявила в Луганській області, да, у нас знову ж таки в грудні збільшили собі чиновники Луганської області, якої і не існує, до 250 тисяч зарплату. Відшкодування Тих нещасних 2000 тимчасово переміщеним особам бюджету не вистачає, а на зарплати, на збільшення зарплат чиновникам, на зарплати адміністраціям, яких не існує, територію, яку вони профукали, так скажемо, от на це все є кошти. Так я кажу, що із пенсіонерів, із 10 мільйонів пенсіонерів, 9,5 отримує 518 мільярдів і 780 тисяч 120 мільярдів. І це все, от, ну, фактично, Байден фінансував за кошти платників, американських платників. Загалом, знову ж таки, Зеленський там заявив, що корупції не було, не крали, тому що не давали фінансову допомогу. Брехня, от реальна брехня. Офіційний сайт Міністерства фінансів. Загалом, від початку повномасштабної війни міжнародні партнери спрямували до України 115,2 мільярдів доларів США бюджетної підтримки. Так от, ну, або людина не знає, або бреше, або свідомо маніпулює цифрами. Ще раз кажу, що фінансової допомоги надавалась Україні більше, фактично купувалась лояльність адміністрації президента, щоб вони мовчали, що не забезпечується зброєю країна. Він там минулого року, 2 грудня, визнав, 2 березня визнав на прес-конференції, що коли зготувалися до так званого шаленого контрнаступу, 4 бригади з 8 не були забезпечені зброєю, але вони все рівно пішли на цю авантюру, яка навіть по розрахункам, якщо б забезпечили всією зброєю, мала потерпіти фіаско. І от відповідальність за це брати Зеленський не хоче, а хоче звалити на Байдена, а тепер лише Трамп врятує Україну. Ну і ще одне підтвердження, як діяв Зеленський і його кліка під час війни. Знову ж таки, Алексу Фрідману він надав інформацію, що була роздана в Києві зброя з самосвалів, щоб люди не розбивалися. Пам'ятаєте покази Арестовича, що до 17 березня вони вели перемовини про здачу, про капітуляцію. І лише от видавши 700 тисяч добровольцям зброю, вони не наважилися піти на угоду, тому що в квітні, 1 квітня була змілена Буча, Ірпінь, всі побачили цю трагедію. І розумієте, було близько там 250 тисяч кадрових воєнних і 700 тисяч добровольців зі зброєю. Я розумію, що кадрових воєнних вони могли вгамувати, але людей-добровольців вгамувати вони не могли. І тому не наважилися на договорняк з Путіним. А зараз Зеленський просто не хоче завершувати війну, тому що дуже багато запитань.
Є бажання зберегти владу у себе, але ж чим більше він буде тримати себе при владі, тим більше помилок, ціна цих помилок – людське життя і, звичайно, висновки по його діяльності будуть для нього катастрофічні, але це його рішення. Ще одна новина прийшла нам з-за океану. Трамп міняє свої політичні наміри. Ми знаємо, що він уже заявив, що не планує завершити війну за 24 години. От, планує зустрітися протягом півроку з Путіном. Тобто війна продовжується, передбачення Гордона не справдилися, але що робить Трамп, які плани вирішив здійснити він?
Советник по национальной безопасности Майк Уолтс назвал новую стратегию США доктриной Монро 2.0, подчеркнув ее направленность на укрепление влияния в западном полушарии. Основные приоритеты включают борьбу с мексиканскими картелями, контроль над Панамским каналом, приобретение Гренландии и переименование Мексиканского залива. Уолтс подчеркнул важность ресурсов Арктики и безопасности ключевых торговых путей, заявив, что эта стратегия восстановит лидерство США в регионе.
Тобто Путін відкрив ящик кордони, повністю остаточно продемонстрував, що колективна система безпеки, яка була встановлена ще після Другої світової війни, не діє, вона не дієздатна. Світовий миропорядок, який був встановлений, фактично імпотентний. Задекларовані принципи нерушимості кордонів, верховенства права, справедливого вирішення конфліктів вже не діє, діє право сили, а не сила права. Хто сильніше, той і встановлює правила і диктує їх більш слабким. Система колективної безпеки не діє, жодна світова надбудова не дієва. Минулого року Гутереш взагалі поїхав до керівника країни-терориста, людини, яка знаходиться в міжнародному розшуку Гаазького трибунала, і потиснув йому руку. Тобто світовий порядок повністю зруйнований, а Трамп заявляє, що він буде встановлювати свої правила в Північній Америці, буде займатися лагідною анексією Гренландії, приєднання Канади в якості додаткового штату, розбиратися з Панамою справедливо, ну несправедливо, несправедливо щодо Панами не знаю. Говорять, що там є яка угода, яка підписала Панама, коли отримувала Панамський штучний пролив, умови роботи. Але ж питання не в тому. Питання в тому, що ще один світовий лідер, схоже, зривається з катушок. Але ну, подивимось, Як це буде на практиці, тому що колись і Байден з Путіном розписали Україну, але сталося не так, як гадалося. Українці відповіли і власній владі, і західним партнерам, і суцільному східному злу, і проявили свою волю. Але ж також треба розуміти, що це не може відбуватися вічно, і ми маємо скласти власний народний план перемоги в умовах зруйнованої системи колективної безпеки. Ми знаходимося між двома світами, є фронтиром, і без сильної України, з організованою, з власним планом дій, ну, нас ждере дуже сумні часи. На жаль, політичні еліти цього не розуміють, у них пир під час чуми. От я хочу зупинитися на фінансовій складовій. Це просто жахлива статистика, жахлива інформація. Міністерство фінансів прозвітувало, видатки державного бюджету в гривні встановили рекорд, черговий рекорд. У 2024 році касові видатки державного бюджету склали 4 трильйона 479 мільярдів. Це означає, що в грудні вони перевищили 700 мільярдів гривень, на чверть більше, ніж у грудні 23-го 561 мільярд. Тобто в грудні у нас був черговий грошовий дощ. Це після того, що протягом року підняли на 61% видатки заробітних плат чиновників, черговий дощ. За рахунок цього було збільшено резерви НБУ 43,8 мільярдів. Рекордний в грудні надходження валюти 9,4 мільярдів. Це за рахунок допомоги західних партнерів. Я звертаю увагу, що більше це кредити, які нам повертати. І от за інформацією Даніла Моніна, Шмигаль повідомив, що в кінці року у них рекордні залишки на рахунках. В гривні склались 10 мільярдів гривень, на валютних рахунках 163 мільярди. Тобто витратили 700 мільярдів і ще залишилося 4 мільярди доларів. Це коли вони нам співали, що немає коштів, що треба піднімати податки, що вони неправильно розрахували бюджет. За їх помилки ми розраховуємося власними коштами, власними життями, тому що у них броня, вони не виконують закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, не перевели економіку на військові рельки, не перевели систему державного управління. У нас закон про мобілізаційну підготовку лише для цивільних, а для чиновників просто дощ з коштів.
От в такій системі координат ми зараз знаходимось. Просто, я ж кажу, кому війна, кому мать родна. Тому без суспільного тиску на цих проворовавшихся можновладців, які просто вже не знають, куди дівати гроші. У нас борг, державний борг збільшився за час війни 4 мільярда. Вони просто їх проїли, просрали. У нас минулого року в криптовалюту конвертували 100 мільярдів доларів. От нам за 3 роки надали фінансової допомоги 115 мільярдів. І за рік 100 мільярдів перевели у криптовалюту. Як ви думаєте, скільки коштів з цього фінансування, які нам в борг надає Захід? І куди ці кошти, на яких рахунках вони знаходяться? Ви думаєте, комусь це цікаво? Зеленський там Алексу Фрідману сказав, що вони дають по рукам всім, хто краде. Ну де ці поламані руки? Де ці гіпси? Покажіть мені. Уже ці корупційні скандали, знаєте, якісь статистикою, на яку навіть уже правоохоронні органи так, знаєте, просто ну, покричать, покричать та й перестануть. Жодний посадовець не постраждав. Всі депутати, які були задіяні, зараз перетнули кордон і поповнили батальйон Монако. Зеленський звинувачує в корупції американців, при цьому не бачить дерева в власному оці. Конфлікт наростає. У нас східний ворог, який постійно тисне. В країні ресурсне прокляття, просто дощ з коштів, які розкрадаються чиновниками. Ну і ми говоримо, що а що ми можемо зробити? Вибори не на часі, вибори неможливі. І тут одне питання. Нас вже зварили як жабу, чи ще будуть піднімати температуру кипіння? Вихід є. Вихід в проявленні власної волі, складанні плану і його реалізації, спільного реалізації власного плану. Ми запропонували свій варіант «7 кроків до перемоги», постійно його обговорюємо, вдосконалюємо, розписуємо, як це на практиці треба реалізувати, але без тотальної підтримки, без поширення, я вже говорив, щоб з кожної праски, з кожного чайника звучало 7 кроків, щоб можновладці просто іншого не могли обговорювати і пропонувати. Тому що зараз відмінили господарський кодекс, зараз планують дорозкрасти державну власність під час війни і сподіваються потім втікти. Ну, знову ж таки, це вже на нашій совісті, що ми будемо робити – розводити руками або діяти.
Тому закликаю всіх до дій, до голосування, до заповнення анкети на сайті Petition.fb.ua. Буду вдячний за ваші донати, допомогу фінансову, а головне включення людського ресурсу в реалізацію наших спільних справ. Все буде Україна, якщо ми будемо спільно діяти. Слава Україні!